Василь Чухліб "Про гасанця та його вірного друга". Не любить зайчик гасанець сиднем у хатині сидіти. Навіть як негода, не втримаєш удома. Усе б йому гасати по лісах, ярах та вибалках, до всього додивлятися та дослухатися. От і догасався, лишенько ти моє, картає його зайчиха. Тепер у вусі стріляє, авжеж попобігати на дощі та на вітрі. Гасанець мовчить, тільки сопе. А що ж перечити, коли правду кажуть? Тобі трохи полегшало, гасанчику, то й побудь собі сам, а я піду на роздобутки, бо вже ні моркви, ні капусти нема в коморі, сказала зайчиха. Тільки ж гляди, з хати не виходь, навіть вікна не відчиняй. Гасанець послухався, лежав у ліжку і рахував, скільки морквин намальовано на стіні. А потім устав, походив по хаті, обдивився своє вухо в люстерко. Тут сонце вдарило у вікна, і він почав пускати люстерком сонячні зайчики. А потім гасанець прочинив двері й тихенько вишмигнув на ганок. Як гарно було на дворі! Сонячно, весело, усе зеленіє, цвіте, пахне, птахи на деревах виспівують, коники у траві на скрипочках грають. Гасанця так повабило туди, до знайомих дерев, квітів, трав, що він весь наструнився і ледь не стрибнув з ганку, щоб помчати, помчати. Та в останню мить згадав мамин наказ, присів на східчині, підпер голову лапою. Сидить. Зашелестіли кущі, і на стежині з'явився опецькуватий ведмедик. Клиш-клиш його звали. То такий, що може пройти мимо й голови не підвести, усе в землю дивиться. А це таки помітив гасанця. Ти чого сидиш сам один? Чого зажурився? Питає. Чого, чого? Довго розказувати та мало слухати. Хіба ж весело буде, як і погратися ні з ким? А давай-но з тобою, гасанець йому. Еге, я вже й так загулявся, а сьогодні на пасіці в нас мед качають. Нічого смачнішого немає в світі, ніж свіжий мед. І Клиш-клиш перекульцем покотився з пагорба. Враз через галявину наче стріла майнула, і перед самим ганком приземлився козлик Копитько. Як завжди, голову тримає високо, грайливо поблискує очицями. Пограйся зі мною, козлику, просить гасанець. Нема коли, каже Копитько. На зелений стадіон поспішаю. У нас там змагання з бігу на приз великого козла. Був тут і нема Копитька. А то ж хто по стежині чмихає, довгим хвостом кушпелить.
Та це ж борсучок Щетинка. Одного разу він гасанця і зайчиху в своїй норі прихистив, як гнався за ними злий вовчище. «Гей, Щетинко, може, ти зі мною пограєшся?» – закликає гасанець.
Таке придумав,
буркотить борсучок.
Мені спати саме час, я після обіду завжди сплю.
Щетинка, позіхаючи, почимчикував до своєї нори, а гасанець вкрай засмутився. І мама щось довго не повертається. Ну й круті ж східці у цих зайчисьок. Поки виберешся, то й вечір настане, чує гасанець, як хтось, сопучи, примовляє. І тут на ганок перевалюється їжачок Топка. Хух, дай перевести дух. А тепер приймай гостинці. І Топка скидає з однієї голки червонобоке яблуко, з другої велику, як глечик, грушу, ще й соковиту морквину з торбини дістає. Знаю, що тобі морква така солодка, як ведмедю мед. Гасанець аж розгубився. То це ти до мене в гості прийшов? Перепитує. А хіба не бачиш? Не до вовка ж, сміється Топка. Почув, що ти захворів, ноги на плечі і гайда. Ну й Топка. Відпочив трохи, а потім давай про всі лісові новини розказувати. Тоді пісеньку заспівав, яку, виявляється, сам склав. Така цікава пісенька. Ой, золоті дерева, і сонце шелестить, у вусі в діда лева сова оката спить. А як почав Топка з жолудями жонглювати, через спину перекидатися та всякі сальто-мальто робити, гасанець про все на світі забувся. От циркач! Такого у всьому лісі не знайдеш. Потім уже гасанець учив Топку на барабані дріб вибивати, аж поки мама прийшла з поля. О, ти вже зовсім побадьорішав, одразу помітила зайчиха. А й справді побадьорішав гасанець, ніби й у вусі перестало стріляти.